Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні готую млинчики для свого внука на сніданок на кефірі пухкенькі і ділюся з вами цим рецептом. Тут у мене одне яєчко розбите. До яйця додаю четверту частинку чайної ложки солі, 3 столові ложки цукру і висипаю в пакетик ванільного цукру сюди. Висипаю також до яйця. І зараз розтираю яйце із цукром. Не сильно, ну так, трішки розітру. Ну, отак, розтерла до пінки такої. Цукор трішки там розчинився, але не повністю. Але зараз я буду додавати кефір, буду розмішувати, все буде добре. Тепер я сюди додаю, взагалі потрібно пів літра кефіру, теплий кефір нагріла. Я спочатку частину додаю сюди до яйця і цукру і розмішую. А тепер буду додавати сюди борошно частинами, також не все. Спочатку половину. Взагалі потрібно 400-450 грам борошна, але потрібно дивитися по тісту, борошно різне по густоті. Я роблю так, спочатку таке густеньке тісто роблю, а потім буду поступово ще додавати кефір, щоб не було грудок, комочків, воно тоді краще розмішується. Тепер так само ще трішки кефіру і знов добавлю частину борошна. В мене буде двох видів будуть млинці.
Половину я зжару просто млинчики такі, без нічого, а в другу частину потру яблучко, у мене почищене є. І зроблю з яблучком частину. Тому що не знаю, як внук, як йому сподобається більше. Він раз їсть із яблучком, раз не їсть. Тому зроблю різний. Тісто густе, але я так роблю, щоб воно розтираю, воно до однорідності, щоб було густеньке. А потім уже решту кефіру добавлю потрішки, і воно буде таке, як треба. Не буде тих грудочок ніяких. Воно таке густеньке, але і на самі млинчики воно також буде не рідке, густеньке. Ну і ще, може, навіть всю не буду, все борошно. Ще це вмішую і виливаю решту кефіру, і буде все. Не все, потім добавлю соду. Ось таке воно однорідне, і зараз добавлю кефірчику, і не буде ніяких тут комків, я так роблю. Ну і тепер буду решту кефіру сюди вливати і перемішувати. Розмішала я тісто, таке воно по густоті, таке густеньке. А тепер додаю сюди олії 2 столові ложки без запаху і чайну ложку соди, таку повненьку. Перемішую до однорідності. Тісто однорідне, без грудочок, без комків. Гарно перемішую, щоб сода розмішалася.
І додаю 2 чайні ложечки оцту. Я додаю оцт, тому що замітила, коли додається оцт, навіть якщо тут є кефір, структура тіста міняється. І при випіканні кексів на кефірі воно більш таке пористе тісто робиться, пухкіше, тому я додаю оцет. Воно навіть змінюється на очах, робиться таке пухке. Гарно зараз перемішую і залишу на кілька хвилин, поки нагріється сковорода і олія. І все, і буду випікати. Чи жарити, вірніше. Нехай постоїть пару хвилинок, довго не потрібно, і більше перемішувати його вже не буду. Отак, нехай воно і залишається вже. Все, отаке тістечко. Зараз ставлю на вогонь сковороду, налью олійки і нехай гарно нагріється, і буду викладати тісто. Так жаряться мої млинчики. Я буду зараз їх перевертати. Я не чекаю, щоб зверху сильно схватилось тісто, щоб воно ще трішки було рідке. Зараз буду перевертати. Пожарила я млинчики. Така краса, ось подивіться, з цієї сторони, які вони товстенькі. Дуже гарненькі, пухкенькі млинчики. Це без нічого, а це ось з яблучком. З яблучком у мене на один вийшло менше. Пожарила млинчики і сама коло них так піджарилася, жарко дуже. Але хочу вам показати, поки вони тепленькі, розломати, щоб ви побачили, яке тісто. Тому зараз покажу вам без яблучка і з яблучком. Подивіться. Бачите, які? Гляньте, які млинці. Тому я додаю оцет. Може, комусь це не подобається, але я вже на свого досвіду знаю, що якщо додати оцет, навіть якщо там кефір, кажуть, і сода гаситься, і все, все рівно тісто виходить, воно ніжніше набагато, коли додається оцет. Це я вже випробувала. А ви дивіться, можна без оцту взяти цей рецепт і розробити без оцту. Також будь непоганий. Але з оцтом мені краще і смачніші, гляньте, які. Просто дуже гарні. А ось із яблучками. Подивіться.
Яка краса і смакота. А пахне взагалі немає слів. Жару під кришкою. У мене такі чималі, хто хоче менші, любить маленькі, можна робити маленькі, але тістечка ложить так гарно, щоб були пухкенькі. Я ложу ложку, у мене така глибоченька столова ложка, ложку і ще десь на серединку з пів ложки ще додаю тіста. Якщо менші, то там дивіться вже, але також, щоб тістечко було, тоді вони будуть такі ж пухкенькі і гарненькі. Кришкою накриваю і жару під кришкою. І другий такий нюанс – це щоб тісто зверху, коли ще тільки положили, знизу піджарується, а верхнє зверху тісто, щоб не було, не схватилося вже сильно, ще було трішки таке ріденьке. І перевертати. Також замітила, що так вони виходять кращі, ніж вже коли тісто підпечене зверху. Ну, оце такі у мене зауваження, чи такі нюанси у цих млинчиках. Дуже смачні виходять. Внук мій любить і з медом, ось приготувала мед, з нутеллою, якщо є нутелла, чи просто з повидлом, хто любить з будь-яким. Дуже смачні виходять млинчики, тому раджу спробувати цей рецепт. Кому сподобалось відео, кому сподобався рецепт, приготуйте, спробуйте такий варіант млинців. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в нових відео.